Хотіли придбати дрова і позбулись майже двадцяти тисяч гривень. На Рівненщині двох людей ошукали шахраї. Останні у соцмережах розмістили оголошення про продаж дров. Чоловік представився працівником лісгоспу. Придбати дрова захотіла жителька Сарненського району. Перерахувала шахраєві вісім тисяч гривень. Наступного дня зловмисник перестав виходити на зв'язок. В аналогічну халепу потрапив і житель Рівненського району. Він перерахував шахраєві за дрова майже одинадцять тисяч гривень. Зловмисника шукає поліція. Водночас застерігає громадян.
Шановні жителі області, придбати дрова на території Рівненщини ви можете офіційно через лісгоспи. Уся інформація про порядок реалізації розміщена на, е, на сайті Рівненського обласного лісового господарства та мисливського господарства та офіційних сторінках у Фейсбуці. Будь-яких приватних повідомлень чи оголошень у групах соціальних мереж працівники лісового господарства не розміщують. Не дайте себе ошукати.